Цей випуск не стане винятком, тому я продовжую вас знайомити з містом Kharkiv. Як я вже казав, Kharkiv – це місто рекордів, тому сьогодні я завітав до найбільшого майдану України, і це Майдан Свободи. Отож, вітаю вас! Майдан Свободи був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді він мав назву Майдан Дзержинського. Ще більшої величності надавав перший радянський тринадцятиповерховий хмарочос – це будинок державної промисловості. Зараз він за моєю спиною. Колись тут був ще один рекордсмен – це найбільший пам'ятник Леніну в Україні. Але двадцять восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року харків'яни демонтували цей пам'ятник. І ось як це було. Майдан Свободи складається з двох частин – з прямокутної та круглої. За своєю площею, яка складає дванадцять гектарів, Майдан займає перше місце в Україні. А ось що стосується світового рейтингу, то визначеної відповіді поки що нема. Це пов'язано з тим, що в світі тривають суперечки з приводу чітких правил визначення площі майданів. Чи включати, чи не включати бордюри, тротуари, сквери, якісь клумби та інше. А як же доїхати сюди? Дуже просто. Дуже багато автобусів та тролейбусів мають зупинку саме біля Майдану Свободи. А ще краще доїхати на метро. Біля Майдану є дві станції метро. Це станція Університет і станція Держпром. Дуже часто тут на Майдані проходять різноманітні громадські заходи. Перед Новим роком тут встановлюють головну харківську ялинку, проходить новорічний ярмарок та споруджують ковзанку. Ви бачите, що ковзанка ще залишилась. Під час концертів Майдан вміщує триста тисяч глядачів. І гарним прикладом цього є концерт групи Queen, який пройшов тут у дві тисячі восьмому році.
We are the champions, my friends. And we will, we will rock you. Show must go on. Show must go on.
Що ж, друзі, я вам трошки розповів про Майдан Свободи, про найбільший майдан України. І якщо ви вперше в Kharkiv, то раджу вам побувати саме тут. А я з вами прощаюсь і побачимось у наступних випусках. Па-па!